Бачимо, який товстий водородний шар, його дійсно шкода, як окопу шкода було.
Але місце, прив'язку вам всі дали відповідь, так?
Так, всі місця з самого початку з нами.
Недоліки проєкту, які ви усували під час будівництва, є?
Так, столик, щоб дійсно людям було комфортно.
Боїться. Показала себе добре, навіть прямого попадання, якщо в тамбурі особовий склад переходить, то пряме попадання танка стріляли із триста метрів.
Ну, оце вже по третьому проєкту вона броньована пластина от, на заглушках.
От уявіть собі, що фактично два місяці тому, коли, чи там три місяці тому, коли запроваджувалися е, Мінські угоди, всього цього не було. Не було навчених бойових частин, техніка була фактично виведена з боєздатності, е, е, люди втомилися рік, перебуваючи е, в мобілізації, і подивитися, що вдалося зробити за три місяці. І коли ми питаємо, для чого Мінські угоди, з одного боку, для того, щоб був мир. І ми робимо все, і це підтверджується спеціальною моніторинговою місією О Б С Є, що Україна чітко і неухильно виконує кожен окремий пункт Мінських угод. Але якщо з того боку хтось не буде дотримуватися Мінських угод, Збройні сили України, Національна гвардія, прикордонники, спеціальні підрозділи Служби безпеки України готові до того, щоб зустріти ворога. Вартість цих робіт дорівнює майже одного мільярда гривень. Ми вперше застосували процедуру, коли закріпили кожну обласну адміністрацію, ну, двадцять дві е, обладміністрації за кожним опорним пунктом. Отже, лінію оборони України будує вся Україна.
Як специфіка цього опорного пункту.